Хтось недооцінює ізраїльські спецслужби, я хочу сказати, що це дуже потужні спецслужби. Я впевнений, що в них були можливості отримувати інформацію, так скажемо, ближайшого оточення лідерів Ірану. І я впевнений, що вони це робили. Вони знали пересування, дехто ну, там, находження, да, перебуває.
Перебуває,
От. Тому можу сказати, що ця операція буде потужною. Ця операція дуже зруйнує Іран. Мається на увазі не в сенсі руйнування там якісь
житлових будинків, да?
житлових будинків. А я маю на увазі морально і там, де ховається, заховано це
Центрифуги, оці всі і так далі.
центрифуги, ну це ядерна інфраструктура.
Ядерна інфраструктура.